Як держава Білорусь повинна бути стурбована, і, можливо, її доля завершиться повною інтеграцією до складу Росії після цих навчань. Якщо подивитися на навчання Захід 2025 то попередній цикл навчань 2021 року завершився на початку 24 лютого 2022 року. А якщо згадати навчання 2013, ті, що передували анексії Криму в 2014-му, то підрозділи, які тоді вирушили на навчання, так і не повернулися на свої бази. Отже, як Ретні сигнали і індикатори Росія зараз у своїй пропаганді стверджує, що нібито реорганізує Західний військовий округ у Ленінградській і Московській через наближення НАТО. Але ні, Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО через дії Росії. Це навпаки. А наскільки вони можуть бути готовими, ми чітко розуміємо, що ті війська, які реорганізуються з бригаду дивізії, готуються до війни з НАТО, особливо в Ленінградському окрузі, Московський округ, це зона, щодо якої має турбуватися Україна, але ми уважно спостерігаємо і діємо разом і все залежить від результатів цієї війни. Бо коли буде підписано якусь форму мирної угоди, Росія зможе вивільнити щонайменше півмільйона військових, яких можна буде використати будь-де у світі.